Всіх вітаю на платформі Everyday Studio. В цьому відео розглянемо, як ефективно використовувати планувальник. Почнемо ми з розширеного режиму, продовжимо, як змінювати інтервали і закінчимо додаванням та редактуванням нашого раціону. Почнемо ми з розширеного формату. Це в верхній правій частині є режим, його вмикаємо і отримуємо можливість задати рівень основного обміну нашого клієнта. Розраховується він по відомій формулі, а саме Гарріса Бенедикта. Бачимо інформацію, яку ми можемо змінювати в живому форматі. І відразу бачимо результат. Зберігаємо. І що ми бачимо? Над кожним днем ми маємо інформацію по складу білків, жирів і вуглеводів на день нашого клієнта. Ця інформація також відображається в відсотковому співвідношенні. Якщо ми наведемо нашу мишку на цю зону, побачимо, що по даній схемі дня углеводній у нас іде перебір на 66 грамів, а саме 30%. Тобто потрібно буде зменшити. У випадку з вуглеводами у нас не вистачає 143 грами, а саме 29% для того, щоб ми потрапили в схему дня. Для того, щоб змінити схему дня, над кожним днем є налаштування дня. І зможемо змінити як активність нашого клієнта, так і співвідношення схеми дня. Потреби в енергії. 5% це допустима можливість відхилення нашого раціону. Зберігаємо і поглянемо, що в нас вийшло. Інформація змінилась. Так, вуглеводи тепер у нас перебір на 54 грами. Добре, а тут 55 грам у нас перебір йде. І не вистачає в нас білків 33% від всього раціону. Добре, також інформація про клітковину відображається в верхній частині. Добова потреба кілокалорій. І для того, щоб змінити будь-що в нашому дні, біля кожного елемента ми маємо маленьке меню, яке ми можемо як розмножити, наприклад, якщо це прийом їжі, очистити, щоб зберегти часовий проміжок на майбутнє, щоб туди щось додати, або повністю, наприклад, видалити.
Розширений режим дає нам можливість в форматі відразу бачити, як змінюється раціон клієнта на кожен день, в залежності від його активності та, наприклад, незапланованих заходів. Після введення клієнтом інформації про незапланований прийом їжі, інформація відображається в нашому планувальнику відразу, але нам потрібно її перевести в елемент нашого планувальника. Тобто, якщо щойно ми побачили, що у клієнта є незаплановане повідомлення, ми додаємо аналогічну інформацію, але вже використовуючи базу. Переходимо далі. Зміна часових проміжків нашого раціону може відбуватися кількома способами. Можна виділити, вибачте, можна натиснути на кольорову зону та перетягти в необхідний нам часовий проміжок. Це буде перший спосіб. Другий спосіб – це натиснути «Редактувати» і в стрічці «Дата» змінити час та дату. Або ж ввімкнути розгорнутий формат нашого планувальника, що відкриває нам повністю всі часові проміжки, і ми в довільному форматі можемо змінювати елементи нашого раціону. Згорнувши назад, ми бачимо, що у нас з'явились додаткові часові проміжки. Не менш важливий інтерфейс планувальника виходить в тому, щоб була можливість швидко все змінити або видалити. Використовуючи маленькі відмітки біля кожного дня або відразу весь тиждень. Ось, наприклад, використаємо понеділок і вівторок, ми хочемо видалити. І бачимо, що в нас з'явилась в нижній правій частині нашого функціонального меню галочка для видалення. Тобто у випадку копіювання ми можемо розмістити цю інформацію до іншого клієнта, копіюємо і відправляємо, якому саме клієнту ми бажаємо відправити понеділок і вівторок. Або ж у нас є можливість очистити виділені елементи для того, щоб створити по цим же самим часовим проміжкам новий раціон, або видалити повністю та створити, так би мовити, з повного нуля.
Ось в такому форматі. Тобто бачимо, що в живому форматі воно відразу все підрахувало до нуликів. І, наприклад, якщо ми відразу додамо сюди якийсь елемент, бачимо, що інформація відразу оновилась. Добре. А зараз ми видалимо повністю весь раціон і будемо створювати, точніше додавати новий раціон, який вже готовий. А в нижній правій частині екрану це функціональне меню, де ми маємо можливість додавати елементи для раціону як прийому їжі, так і тренування, препарати і готові раціони. Це в першій кнопці. А у випадку з другою функціональною кнопочкою це буде експорт тижня, виведення в електронний формат інформації по раціону, звіти, скопіювати тиждень, змінити час, генератор харчування. Генератор харчування буде останнім. І додаткова інформація. Це інформація про клієнта, про склад продуктів, а саме інгредієнтів на тиждень. І є можливість виведення вітамінно-мінеральної бази, щоб в живому форматі спостерігати наш раціон. Давайте додамо зараз готовий раціон і поглянемо, як відображаються мінерали та вітаміни в цьому раціоні. Так, зараз щось цікаве. Відновлення після COVID. Добре. А в цьому вікні вказано початок тижня та дата створення раціону. Натискаємо «Використати» і бачимо, що в нас додався раціон. Після чого давайте відразу поглянемо, як виглядає наша мінеральна база. Так, продукти, а саме інгредієнти, безалкогольні напої. Це інформація. Так, добре. 270 грамів кабачок. Добре. Переходимо до клієнтів. Тут вказується інформація, якому саме клієнту ми створюємо. І вітаміни розписані по кожному дню. Тобто наш раціон складається з вітамінів і мінералів. Можливість виведення інформації також є по складеному раціону. Натискаємо поруч і закриваємо це меню.
Так, раціон у нас доданий. Давайте його експортуємо у вигляді звіту мінералів. Виглядає ось в такому форматі. Ми можемо вказати, з якої по яку дату ми бажаємо вивести наш раціон, саме по вітамінам і мінералам. Протискаємо експорт. І файл в нас загружений. Якщо це буде експорт тижня, наприклад, це інформація по раціону, ми також вказуємо, з яку по яку дату плануємо вивести наш раціон, вказуємо додаткові параметри, розширений формат експорту і можемо для нашого клієнта вивести інформацію, взаємозамінність, порівняльну таблицю і клітковина. Можемо визначити мову, на якій ми бажаємо вивести, наприклад, якщо це буде англійська. Давайте поглянемо. Заплановані, не заплановані. Окей, так, і експортуємо. Відкривається нове вікно, з'являється можливість загрузки файла і бачимо інформацію по нашому раціоні на англійській мові, таку, як ми і вказали. Бачимо нагрузку на день. Бачимо, що деякі інгредієнти з особистої бази не перекладені, це можливо легко змінити. Угу. Так, добре. Закриваємо вікно експорту. Так, змінюємо, закриваємо. Що ж, продовжимо. І в даний момент розглянемо, як працює генератор раціону для клієнта. Особливість генератора в тому, що він дає нам можливість. Зараз тут у нас все підчиститься. Чудово. Генератор раціону харчування, точніше, дає нам можливість, використовуючи параметри нашого клієнта, вказати часткову частку добового раціону, тобто, іншими словами, нагрузку на часовий проміжок, тобто сніданок, обід або вечерю. І ми маємо можливість визначити схему дня на кожен день, відштовхуючись від фізичної активності.
Часові проміжки відразу можемо змінити і рухаємось далі. Також можемо додати схему дня з особистої бази. Генеруємо. І бачимо, що генератор нам автоматично додав прийому рідини, сніданків. Щось, мабуть, невірно я вказав. Давайте виділимо все і видалимо, і спробуємо знову. Так, все підчистилось. Генератор раціону. Угу, середньо. Давайте змінимо зараз менше 7 днів. Легкий, легкий. Так, добре. І виходить, що у нас разом 16 кілокалорій. Планується енергії. Так, генеруємо. І бачимо, що генератор нам автоматично спланував прийоми рідини, сніданки, другий сніданок, тобто перекус о 10, знову прийом рідини, чудово. Пізній сніданок, вечеря і пізня вечеря. Йогурти натуральні, йогурти натуральні, домашній кефір, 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 кефір. Тобто він генерує, так би мовити, максимально простий раціон, але від цього раціону є можливість відштовхуватись. Оскільки якщо ми перейдемо до клієнта, у нас буде можливість вказати інформацію заборонених продуктів нашого клієнта, що дає нам можливість виключити в автоматичному режимі алергенні продукти або небажані продукти. І відштовхуючись від цієї інформації, генератор сформує нам раціон, який ми маємо можливість змінити. Відштовхуючись від активності клієнта, бажаної схеми дня і параметрів його тіла для максимально точного результату. Але генератор – це не спеціаліст, тому його потрібно переглядати для більшої впевненості.
Добре, поглянемо ще трохи по інтерфейсу. Бігуночок біля опубліковано в телефоні. Це, так би мовити, функція відправки. Якщо ми вимкнемо і щось змінимо, то інформація не буде відправлена відразу до клієнта. Як щойно ми ввімкнули опубліковано в телефоні, інформація буде направлена до нашого клієнта. Так, з такого цікавого. Для того, щоб відправити, наприклад, наш раціон, який вже був створений, іншому клієнту, якщо у вас декілька клієнтів з схожими параметрами, ми можемо натиснути «Копіювати виділене» і відправити нашому клієнту. Це займає трохи часу переміщення інформації, але вона відразу відправляється до нашого клієнта. Що ж, економте свій особистий час, використовуйте програмне забезпечення, яке дає можливість вам звільнити свій особистий час та зробити роботу автоматизованою. Створюйте свою особисту базу, використовуйте мобільний додаток. Всім бажаю гарного настрою та великих успіхів. Підписуйтесь на YouTube.